Почну з найпростішого. Візьму ялинкову гілочку, додам аромат домашнього печива, мандаринів та морозного повітря. Потім гарну мелодію. Потрібно щось із дзвіночками та флейтою, подумала Емма і змішала усе у чарівній мисочці. Ну і теплі обійми. Емма уявила, як її обіймає мама. Треба ще щось. Точно! Радісний сміх. Вона змішувала добавки, змінювала пропорції, та щось не виходило. Чогось бракувало. Емма пішла спати та навіть в ліжку вгадувала магічний рецепт. Наступного дня Емма поспішила до міста дещо купити. Коли проходила повз пекарню, їй дуже закортіло чогось смачненького. Вона побачила гарні вітрини з випічкою, пончики з глазур'ю та посипкою, круасани з різними начинками, тістечка, торти, прикрашені фігурками героїв з мультиків. Все це чомусь не пахло, та й вигляд випічки був занадто ідеальним. Здається, це не справжня випічка. Емма доторкнулася до печива. Так, воно було пластикове. В пекарні були гори випічки. На вигляд апетитної, але не їстівної. Пекаря не було. Вона вирішила зазирнути на кухню. Ой, лишенько, тут справжній безлад. Формочки для випічки, миски, черпаки, ложки, виделки брудні. Десь залишки начинки, десь налипло тісто, а ще мокрі рушники, брудні.